Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – застосування теореми Вієта. Працюємо за підручником «Алгебра 8» під редакцією Мерзляк. Починаємо розв'язання із номера 694. Відомо, що х1 і х2 корені рівняння 2х в квадраті мінус 7х мінус 13 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу х1 помножене на х2 мінус 4х1 мінус 4х2. По-перше, подивіться, нас просять не розв'язувати рівняння. Нам не треба знати, які саме будуть корені цього рівняння. Для того, щоб знайти значення цього виразу, нам достатньо використати теорему Вієта. Я запишу рівняння ще раз: 2х квадрат мінус 7х мінус 13 дорівнює 0. І за теоремою Вієта ми маємо з вами записати, чому дорівнює сума коренів і добуток даних коренів, добуток коренів даного рівняння. Це рівняння не є зведеним, оскільки старший коефіцієнт дорівнює 2, тому за теоремою Вієта сума коренів х1 додати х2 дорівнює частці відділення другого коефіцієнта на старший коефіцієнт, взяту з протилежним знаком, тобто 7 других. Мінус 7 другий коефіцієнт ми беремо з протилежним знаком 7, ділимо на старший коефіцієнт 2, 7 других – це сума коренів. А добуток коренів х1 помножений на х2 – це частка відділення вільного члена на старший коефіцієнт, мінус 13 других. Тепер, використовуючи оці вирази, ми маємо знайти з вами, чому дорівнює значення виразу у нашому завданні. Я запишу ще раз х1 помножене на х2 мінус 4х1 мінус 4х2. Цей добуток я перепишу ще раз х1 помножений на х2, а тут ми за дужки винесемо спільний множник мінус 4. І в дужках залишається х1 додати х2. А тепер повертаємося до теореми Вієта і бачимо, що добуток коренів дорівнює числу мінус 13 других. Замість добутку я підставлю мінус 13 других. Мінус 4, а сума коренів дорівнює число 7 других помножити на 7 других.
Тепер залишилось обчислити. Можна було б 4 і 2 скоротити, але я не буду скорочувати, оскільки ми маємо два дроби з однаковими знаменниками, буде зручно їх обчислювати, додавати в даному випадку. Мінус 13 других, мінус 28 других. Два дроби мають однакові знаменники, тому знаменник залишається незмінним, а чисельники додаємо. Мінус 13 і мінус 28 разом буде мінус 41. І можна розділити на 2 число 41, буде мінус 20,5. Наступне завдання номер 700. Один із коренів рівняння х в квадраті мінус 10х плюс c дорівнює 0 на 8 менший від другого. Знайдіть значення c і корені даного рівняння. Тобто дане рівняння х в квадраті мінус 10х плюс c дорівнює 0 має два корені х1 і х2. І ці корені такі, що один із них на 8 менший від другого. Що це означає? Якщо два корені такі, що один із них на 8 менший від другого, тобто різниця цих коренів дорівнює 8, вони відрізняються на 8. Тоді я можу записати, нехай другий корінь менше, ніж перший. Тому я запишу, що різниця коренів х1 мінус х2 дорівнює 8. А за теоремою Вієта у зведеному квадратному рівнянні ми бачимо з вами, що сума коренів х1 додати х2 дорівнює числу 10, другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. І ми утворили з вами систему двох рівнянь з двома змінними. Ви бачите, що в цих двох рівняннях є доданок х2, які мають в першому рівнянні від'ємний знак, у другому додатний. Таку систему зручно розв'язувати способом додавання. Якщо ми додамо ці два рівняння разом, то сума тут буде <clears throat> х1 плюс х1 буде 2х1, мінус х2 плюс х2 взаємознищуються при додаванні, а сума цих доданків буде 18. Значить, х1 дорівнює 18 поділити на 2 – 9. Один із коренів ми знайшли, це число 9. Тепер підставимо це число у перше рівняння. Вийде 9 відняти х2 дорівнює 8. Значить, х2 дорівнює 1.
Все, на одне питання ми відповіли. Корені рівняння х1 дорівнює 9, а х2 дорівнює 1. Залишилось знайти значення c. C – це вільний член нашого рівняння, а він за теоремою Вієта дорівнює добутку коренів х1 помножене на х2, тобто 9 помножене на 1 дорівнює 9. Наступний номер 702. Корені х1 і х2 рівняння х квадрат мінус 7х плюс m дорівнює 0 задовольняють умову 2х1 мінус 5х2 дорівнює 28. Знайдіть корені рівняння та значення m. І так я запишу ще раз це рівняння х квадрат мінус 7х плюс m дорівнює 0. За теоремою Вієта ми розуміємо, що якщо рівняння зведене, у нас коефіцієнт старший дорівнює одиниці, значить воно зведене, значить сума коренів х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто числу 7. Звідси слідує, що ми можемо знайти, чому дорівнює х1. Х1 дорівнює 7 відняти х2. І тепер в даний вираз, якщо ці корені задовольняють отаку умову, я підставлю оце значення замість х1. І в нас вийде 2 помножене на 7 мінус х2 мінус 5х2 дорівнює 28. Розкриємо дужки, виходить 14 мінус 2х2 мінус 5х2 дорівнює 28. Зведемо подібні доданки і запишемо з іксами зліва, а без іксів справа доданки. Мінус 7х квадрат, мінус 7х2, мінус 7х2 дорівнює 28 відняти 14 буде 14. Значить, х2 дорівнює мінус 2. 14 поділити на мінус 7 – мінус 2. Тепер підставимо мінус 2 в це рівняння і знайдемо х1. Х1 дорівнює 7 відняти мінус 2. При відніманні від'ємного числа додаються ці числа, буде 9.
На перше питання ми дали відповідь. Ми знайшли корені рівняння. Х1 дорівнює 9, х2 дорівнює мінус 2. Тепер знайти значення m. M – це вільний член зведеного квадратного рівняння. M дорівнює добутку коренів х1 помножене на х2, а це буде 9 помножене на мінус 2. І це мінус 18. Наступне завдання номер 706. Відомо, що х1 і х2 корені рівняння х в квадраті мінус 9х плюс 6 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу. Перший вираз – сума таких двох дробів. І так, знов нас просять не розв'язувати рівняння. Значить, самі корені не мають значення, які вони. Варто переконатися, що дане рівняння має розв'язки, а потім за теоремою Вієта ми можемо знайти значення цих виразів. Я запишу х квадрат мінус 9х плюс 6 дорівнює 0. Ну, якщо х1 і х2 корені, то дане рівняння має розв'язки. Треба собі це розуміти. Але я знайду дискримінант, щоб ви зрозуміли, чому нас так наполегливо у кожному завданні просять, не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення тих чи інших виразів. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, значить 9 в квадраті 81, мінус 4 помножене на 1 і помножене на 6, тобто 4 на 6 – 24. І 81 відняти 24 – це буде 57. І ви розумієте, що із числа 57 немає цілого значення кореня. І тому корені даного рівняння будуть ірраціональними числами. Оскільки число 57 додатне, то корені існують, їх два, х1 і х2, але самі корені нас знаходити не просять. Тому ми тут будемо використовувати знов теорему Вієта. Я запишу, що х1 додати х2 дорівнює числу 9, оскільки рівняння зведене, значить другому коефіцієнту взятому з протилежним знаком. А добуток коренів х1 помножене на х2 дорівнює вільному члену даного рівняння. І тепер, використовуючи оці вирази, ми зможемо знайти значення оцих всіх виразів. Почнемо з першого. Спочатку ми з вами давайте зведемо ці дроби до спільного знаменника.
Оскільки дроби мають різні знаменники, спільний знаменник буде добуток цих знаменників х1 помножене на х2. Тоді тут додатковий множник х2, а для другого дробу х1. І якщо ми х2 помножимо на 1, буде х2, тут буде х1, додаємо х2 плюс х1. Можна записати х1 плюс х2. Розумієте, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тепер х1 плюс х2 за теоремою Вієта – це число 9. Тому суму замінимо на відповідне число. А добуток – це 6. Добуток теж замінюємо на число 6. І у нас вийшла дріб 9 шостих. Можна скоротити на 3. Це буде 3 других. А 3 других – це 1,5, можна записати десятковим дробом відповідь. Все, ми знайшли значення першого виразу. Другий вираз. Х1 в квадраті додати х2 в квадраті. Спочатку, що ми з вами маємо зробити? Ми маємо суму квадратів перетворити на квадрат суми. Для цього ми сюди маємо додати подвоєний добуток. Х1 в квадраті плюс подвоєний добуток х1 помножений на х2 і плюс х2 в квадраті. Я додала подвоєний добуток. Тепер, звідки я його взяла? Його не було в даному виразі. Я його додала сюди додатково. І тепер я його маю відняти, щоб не порушити знак рівності між цими виразами. 2х1, х2 я віднімаю. Тобто додала і відняла одне й те саме число. Для чого я це зробила? Тому що оці три доданки разом вони утворюють формулу, яка називається квадрат суми. Х1 додати х2 в квадраті. І мінус подвоєний добуток ми запишемо після дужок. Тепер х1 плюс х2 – це число 9. В квадраті це буде 81. Мінус х1 на х2 – це 6. Подвоюємо, це буде 12. І 81 відняти 12 – це число 69. Продовжуємо. Третє. Х1 мінус х2 в квадраті.
Квадрат різниці розкриємо за формулою х1 в квадраті мінус подвоєний добуток х1 помножений на х2 і плюс х2 в квадраті. Далі що ми зробимо? Переставимо місцями оці два доданки. За переставною властивістю додавання ми з вами можемо це зробити. Х1 в квадраті додати х2 в квадраті і мінус подвоєний добуток 2х1 на х2. Для чого я це зробила? Ви бачите, що х1 додати в квадраті, додати х2 в квадраті ми щойно обчислили. Можна було б ще раз розкласти, але ви бачите, що щойно ми обчислювали, тоді можемо використати оцю відповідь. Значить, ця сума квадратів коренів дорівнює 69. Мінус. І подвоєний добуток ми теж тільки що обчислювали, це буде 12. І тепер запишемо відповідь 57. Якби це було окреме завдання, да, тоді б ми заново записали, додали подвоєний добуток, відняли подвоєний добуток і записали б, знайшли потім значення виразів. А оскільки ми це щойно зробили, можна скористатися цією відповіддю. І останнє завдання. Четверте – це сума кубів. Х1 в квадраті плюс в кубі. Х1 в кубі плюс х2 в кубі. Сума кубів розкладається на такі множники. Сума виразів х1 додати х2 помножена на неповний квадрат різниці х1 в квадраті мінус х1 на х2 і плюс х2 в квадраті. Неповний квадрат, оскільки тут немає подвоєного добутку. Так. Знов ви розумієте, що х1 додати х2 – це сума коренів, і вона дорівнює числу 9. Далі, х1 в квадраті плюс х2 в квадраті – це ось що х1 плюс х2 в квадраті – це буде число 69. 69. І мінус добуток коренів – це 6. Віднімаємо, в дужках буде 63 і множимо на 9, це буде 567. Все, ми знайшли значення виразів, використовуючи теорему Вієта і не знаходячи коренів конкретно даного рівняння.
Номер 708. Складіть квадратне рівняння, корені якого на 2 менші відповідних коренів рівняння х квадрат плюс 8х мінус 3 дорівнює 0. І так, х квадрат плюс 8х мінус 3 <clears throat> дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 додати х2 дорівнює числу мінус 8, а х1 помножене на х2 дорівнює числу мінус 3. Тепер, що ми маємо з вами робити далі? Нам сказано, що квадратне рівняння треба скласти, корені якого на 2 менші від відповідних коренів рівняння. Значить, корені даного рівняння х1 і х2. Нехай корені другого рівняння будуть y1 і y2. Якщо корені другого рівняння будуть на 2 менші від коренів даного рівняння, значить, ми можемо записати, що y1 буде х1 мінус 2, а y2 <clears throat> буде х2 мінус 2. Звідси слідує, що тоді сума оцих коренів y1 додати y2 буде дорівнювати сумі оцих виразів х1 мінус 2 додати х2 мінус 2. А це буде х1 додати х2 і мінус 4, оскільки подібні доданки тут мінус 2 і мінус 2. Х1 плюс х2 за теоремою Вієта це мінус 8. І мінус 8 мінус 4 виходить мінус 12. От суму коренів ми з вами вже знайшли для другого рівняння. Це число мінус 12. Тепер знайдемо добуток y1 помножити на y2. Ми помножимо оці два вирази. Х1 мінус 2 помножити на х2 мінус 2. Х1 помножити на х2. Далі мінус х1 на мінус 2 мінус 2х1. Далі мінус 2 на х2 мінус 2х2 і мінус 2 на мінус 2 плюс 4. Перепишемо добуток х1 на х2 мінус двійку виношу за дужки, мінус двійку, в дужках х1 додати х2, оскільки винесли від'ємне число, знак змінився в дужках, і додати 4. Тепер підставимо сюди добуток і суму із теореми Вієта. Виходить, що добуток мінус 3, Мінус 2 помножене сума мінус 8 і плюс 4. Мінус 2 на мінус 8 буде 16, 16 додати 4 – 20, і 20 відняти 3 – 17. І так, сума коренів другого рівняння буде мінус 12, а добуток 17. Значить, можемо скласти рівняння y квадрат. Сюди записуємо суму, взяту з протилежним знаком, тобто 12y, і додати 17 дорівнює 0. Ось утворилося рівняння квадратне, склали ми його, корені якого на 2 менші від відповідних коренів заданого рівняння. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!